Той час став Ісус на рівнім місці, була там велика сила учнів і людей вельми багато, з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати Його і оздоровлятись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і всіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, мовив: «Блаженні вбогі, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні нині, бо вони наситяться. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидитимуть люди, коли вилучать, коли ганьбитимуть вас, та коли викинуть, як безчестя ваше ім'я Сина Чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі». Христос ся рождає. Свого часу Наполеон, який був невеликого росту, намагався був щось дістати. І як тільки він не намагався це підняти, осягнути, йому ніяк не виходило. І тоді один з присутніх військових, який був досить високого зросту, підійшов і з легкістю це подав був Наполеонові. Після цього він посміхнувся і сказав до Наполеона: «Як добре бути великим!» Наполеон на нього подивився, посміхнувся, каже: «Ні, чоловіче, ти не великий, ти лише високий». Справді, це є дуже велика різниця між високим і великим. Бо отримати цей титул «великий» справді треба створити щось величне. Тому церква Василія Великого і називає великим, бо його доробкам, його старанням справді можна приписувати велич. Адже Василій Великий, будучи із багатої родини, лишає все і обирає убогість, обирає Христа. Все своє навчання і всю свою освіту присвячує для прослави Христа. Хоча світ йому пропонував досить багато можливостей, достатку, багатства, слави, уряд. Але він вибирає зовсім інше.
Церква це зауважила і поставила його єпископом. Коли Василій Великий став єпископом, він справді показав всю велич, яку Господь заховав був в цьому серці. Він ніколи не вважав себе великим, це перше. Але він був той, котрий займався будівництвом церкви. Не церкви як споруди, але церкви як спільноти. Він дбав про цю спільноту, бачив її потреби, тому і збудував ціле місто, яке так і назвали Василіада, на честь Василія. Тому що там були і лічниці для хворих, там були шпиталі, там були школи, там були гостинниці, там було все, що подбати про людські потреби. Він той, котрий завжди виявляв любов до ближнього. Особливо до того ближнього, який потребує і не може собі дати ради. Тому що пам'ятав слова Христа: що робите, те мені робите. І це для нього було досить велике. Мало того, він не тільки дбав про ближнього, але також дбав про будування Царства Божого. Він ніс Євангеліє, цю добру новину про спасіння, яке Христос запосідав. І, відповідно, він зробив все, що від нього було можливо. Він прожив небагато, 45 років. Але за цих 45 років він справді удостоївся цього титулу «Великий». Мало хто зі святих має такий титул. Їх можна порахувати по пальцях. Свого часу про Василія Великого сказали: він відповідає своєму імені Василій, адже перекладається він як царський. Святий Августин добре був сказав: поставте Бога на перше місце, і вся решта стане на своє. Василій Великий був той, в кого Бог справді був завжди на першому місці. І тому будував своє життя так, справді, як і повинен був будувати. Він є прикладом для церкви, і тому церква його возвеличує і прославляє. Він був також той, котрий ревно боровся за чистоту обряду. Було багато різних богослужінь. І Василій Великий побачив, що деякі богослужіння є досить хаотичні. Тому впорядкував їх. Проте перед тим довгий час був в глибокому пості і молитві.
Тому ту літургію, яку він впорядкував і почав служити, назвали теж на честь Василія. Служба Василія Великого. Він дуже був прискіпливий до цього, коли йшлося мова про богослужіння, тому що казав, це є вияв прослави Господа Бога. І воно вимагає великої старанності і ревності. Тому варто і нам також, коли молимося, звертати на певні уваги літургії. Адже літургія, вона завжди промовляє те, що відбувається, те, що є важливе. Адже ціле життя Ісуса Христа, воно є описане в літургії. Кожен крок, кожна дія, вона це пригадує і проголошує. Це відбулося Різдво, це відбулося смерть Ісуса Христа, це відбулося вкладення Його в гріб, це відбулося Богоявління. Кожен крок. Тому і я вам зроблю зауваження. Слухайте літургію уважно. Бо багато так є, що слухають, але не чують. Адже служба Василія Великого каже: премудрість прості. Що означає прості? Ну, станьмо рівно. А дехто з вас клякає. Навіщо? Адже літургія конкретно говорить, що треба робити. Це є теж важливо. І Василій Великий би просто так не писав. Адже писав це під дією Святого Духа. І в цьому ніхто сумніву не мав. Тому варто прислухатися. Адже Василій Великий не просто так казав, що це є дуже і дуже важливо. Бо це є нас вияв, як ми шануємо, цінуємо і любимо Господа Бога, який приходить в часі літургії в таїнстві Євхаристії і перебуває з нами в тілі і крові. Мало того, Він нас через себе освячує. І ми стаємо дітьми Божими. Це є важливо. Тому деякі святі отці церкви наголошували, кожна людина завжди має певний вибір. Це нагадує, немов той випадок про двох теслярів, яким запропонували були робити двері до церкви. Їм запропонували, оскільки вони були два митці. І це мало бути величаві двері до входу в храм. Один, коли почав робити, почав нарікати.
Чому так, чому то, чому так складно? І кожного разу, чим більше він нарікав, тим важче йому було це робити. Дещо він мусив повертатися і знову направляти. Другий же навпаки дякував. Дякую тобі, Господи, що ти даєш мені ту можливість щось для тебе творити і робити на твою славу. Коли двері ці закінчили, то побачили, що двері першого були не зовсім рівні і багато було похибок. Проте другого двері, той, що дякував, справді були витвором мистецтва. Кажуть, що тоді Василій Великий, коли поглянув на перші і на другі двері, то на перші двері він змовчав, але на другій сказав: те, що роблять руки, завжди відображають серце. Якщо людина вкладає своє серце в свою працю, воно завжди є прославою Господа Бога. Тому, коли приходить цей новий рік, мусимо пам'ятати дуже ту важливу річ. Важливо не лише те, що ми робимо, але і як ми це робимо. Це є досить важливо. Бо Святе Писання нас також навчає. Все, що робите, робіть на славу Господа Бога вашого. І тоді ваша праця стає молитвою. І здійснюються ті слова, які Святе Писання навчає. Моліться без перестанку. Коли людина починає молитися своєю працею, ця праця тоді не є тягарем. Але сам Дух Святий спомагає в тій роботі. Тому, якщо ми і працюємо, то маємо вкладати своє серце, любов, молитву. І каже Василій Великий, тоді вічність буде благословенна. Тому пам'ятаймо це. Пам'ятаймо той приклад Василія Великого. І тоді неважливо, що ти робиш. Бо якщо ти це робиш справді так, вічність буде благословенна. І нехай так буде. Амінь. Христос рождається!